Ці слова для тебе. Послухай і дозволь собі прорости. Одного разу маленьке насіння впало в землю. Воно дуже довго лежало в темряві, загорнуте в прохолоду ґрунту. Здавалося, що навколо лише тиша, порожнеча і нічого не відбувається. Від цього було трішки лячно. Але в той самий час в насінні визрівало життя. Ніхто не бачив ззовні, як ніжний паросток пробиває собі шлях крізь землю. Це було дуже тихо, повільно і без оплесків. І навіть саме насіннячко, яке ставало поступово паростком, не вірило і не розуміло, що воно вже стає паростком і поступово йде наверх, тому що зовні нічого не мінялось, все так само було тихо, порожньо і темно. Але саме в цій тиші народжувалась сила. Незважаючи на те, що насінню було дуже в цьому страшно, незважаючи на те, що насінню хотілося постійно дізнатись, чи взагалі воно росте, чи воно взагалі щось робить правильно, воно встигає, все вірно робить чи ні. Не дивлячись на це, час йшов, насіння було, росло поступово, а одного ранку проросло, і воно побачило світло, і це насіння зрозуміло, що воно вже більше не насіння, воно вже паросток. І тут воно зрозуміло, що час настав. Настав час, і воно все робило правильно, незважаючи на темноту, незважаючи на тишу і нерозуміння того, чи взагалі в тому напрямку воно йде. І вже ніхто не сумнівався в тому, що в цьому паростку життя, ні саме насіння, ні те, що було навкруги. Тепер воно зрозуміло, воно велика рослина, яка в майбутньому буде деревом, видиме всьому світу.
Але воно стане деревом тоді, коли для цього настане час. Зараз ти можеш почуватись саме так, як насіння в ґрунті, яке тільки впало, навкруги темнота, тиша і непорозуміння, чи взагалі щось відбувається чи ні. Але повір, в тобі вже зараз визрівають дії, думки, ідеї та енергія, потрібна для росту. В тобі вже є все те, що потрібно, аби прорости. Ти вже є. І пам'ятай важливу річ. Як насінню не потрібно розкопувати ґрунт, щоб перевірити, воно визріло чи не визріло. Йому потрібен спокій та час, щоб прорости. Так само і людям. Кожна твоя дія, навіть маленька, це твій шлях до сонця. Світло тебе бачить, навіть якщо ти поки що цього не розумієш. І твої прості дії відкривають дорогу твого шляху. Дозволь собі не поспішати, і ти відчуєш, ти ростеш.